В Білій Церкві за ініціативи громадської організації «Ми особливі» вже кілька років діє благодійний проєкт «Спорт для дітей з аутизмом і синдромом Дауна». Заради реалізації проєкту було залучено понад сімсот тисяч гривень позабюджетних коштів. За допомогою благодійників і спонсорів на стадіоні «Трудові резерви» було відремонтовано спортивний зал, де діти із особливими потребами мають змогу займатися спортом та розвиватися.
Нашому проекту від початку уже три роки, і спорт з аутизмом і синдромом Дауна – це гордість усієї команди проекту. Наш проект, він унікальний і ексклюзивний для всієї країни. Він охоплює саме ту категорію діток, яка не охоплена взагалі ні в якому спорті.
Родини особливих дітей дуже раді такій можливості, адже, по-перше, це дозволяє дітям краще соціалізуватися, а по-друге, що дуже важливо, проєкт повністю безкоштовний, тобто позайматися спортом тут може кожен охочий.
Це для дітей е, всебічний розвиток, і фізичний, е, і психологічний. Дітки вчаться комунікувати між собою, взаємодіяти. Е, ну, особ... Моя дитина, ми вже в цьому проєкті три роки, і для нас це дуже важливо.
То я сам подивився.
Хлопчик став більш відкритим, спілкується зі своїми друзями, знайшов тут багато друзів.
Більше відкритим, спілкується.
Раніше е, ми не мали такої можливості, а завдяки цьому проекту Слава може е, розвиватись і розважатись кожного дня. Тобі подобається заняття?
Так. Мені дуже сподобалось заняття. Я радий, що я прибіг першим. І дякую за таку зустріч з вами.
Я, як мама хлопчика з аутизмом, надзвичайно щаслива, що такий проект існує в нашому місті, що наші діти залучені до спорту, що вони живуть повноцінним життям. Ці мрії про щасливе майбутнє наших дітей, де кожен з них може реалізувати свій потенціал, це наші мрії про їхнє щасливе майбутнє.
Організаторам проекту вдалося знайти одного з кращих тренерів, який щодня рухає особливих дітей до нових досягнень не лише у спорті, а й у соціальній та фізичній адаптації. Тому робота тренера надважлива.
Спортивні результати і досягнення – це надзвичайно тяжкий труд як вихованця, так і тренера. А в інклюзивному спорті все ще набагато складніше. Тут тренер має бути і психологом, і другом, і наставником, і знайти тренера в інклюзію – це надзвичайно складно і нелегко. Нашій команді пощасливилося, і в нас є такий тренер, знайомтесь, Руслан Гурський.
Дуже радий, що є така змога для дітей з особливими освітніми потребами займатися, Доєднуватися до всіх змагань, доєднуватися до всіх загалом проєктів, які ви робите. Діти прогресують, стають на новий рівень, і це видно з кожним тренуванням, з кожним заняттям, з кожним проєктом, який ви робите. Дякую.
Зараз відбувається підготовка до майбутніх змагань серед особливих дітей. Тренування проходять як на свіжому повітрі, так і у відремонтованому павільйоні. Як зазначає пан Руслан, спорт для особливих дітей дуже важливий. Це дозволяє знайти друзів та підтримувати соціальні зв'язки і здоров'я.
Загалом основна ідея в тому, щоб вивести дітей з особливими освітніми потребами на новий фізичний і психологічний рівень. Справа в тому, що коли ми розпочинаємо такого роду змагання і підготовки, ми можемо розраховувати на те, що після таких змагань діти зможуть застосовувати отримані знання в побутовому житті. Це найголовніше. Також хочеться сказати про те, що змагання дають поштовх до наступного рівня розвитку. Тобто, начебто ми дійшли до певної сходинки і вперлися в стелю. Але далі, щоб перестрибнути цю стелю і пройти далі, нам потрібно провести такого роду змагання. Це виведе дітей на новий фізичний та психологічний рівень.
Даний проект не зупиняв своєї роботи ані під час епідемії коронавірусу, ані під час повномасштабної війни, адже особливі діти щодня потребують уваги, підтримки та розвитку. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».